Друзі, усім доброго дня. Привезли мені от таку от трубку. Це от автомобіля Opel. Який Opel, я не уточняв. Трубка йде на охлаждення турбіни. От вона вже згнила і пропускає. Є отверстие, в общем, вона не годиться. Що ми будемо робити? В магазинах таке не знайшли. На розборці візуально бачимо, що теж в такому самому состоянии. От знайшли от трактора от таку от трубку. Даже шляпи майже ідентичні. Сейчас попробую горелочкой тут вирівняти і зігнути отак же. Думаю, в мене должно все получиться. Поїхали, покажу процес і сам побачу. Получиться, чи дійсно будемо шукати. По діаметру все, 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 все абсолютно. Погнали. Нагрівати буду от такою горелкою. Тут можна, бачите, от на себе потягнути, і вона зовсім по-іншому горить. Закриваєш приток, так горить. На себе більше воздуху даєш, по-іншому горить. Так що буду зараз цим нагрівати саму трубку і покажу вам далі. Ребят, ну так от вона виравнюється. Не хоче ідеально виравнюватися. Ну, я думаю, це не проблема. І що-то стрьомно мені його пару раз гнуть, щоб нічого ніде не лопнуло. Поїхали далі. Ребят, візуально нам не інтересно, щоб було прям красиво. Головне, щоб вона виконувала свою функцію. І проходимость була хороша. По ньому йде антифриз, жидкость охлаждающая. Це на Opel Zafira. Вот так от, все. Кому було інтересно, вот так от можна. Правда, не знаю, з якого це трактора трубка. То вже таке, то вже можна знайти. Ну що, друзі, вийшли з ситуації. Я сподіваюся, що все буде працювати. Людина не передзвонила, що якби були б проблеми, людина передзвонила, сказала би, знаєш, що там не підходить, не стає. А потім я дізнався, що ця трубка нова стоїть 3800 гривень. Це, звісно, ціни. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. Можливо, комусь було корисно. Отак от можна в тракторній бригаді піти підібрати цю трубочку і не паритись. За трубку дать 200 гривень і заплатіть 150-200 гривень, вам вигнуть. Все вам обійдеться в районі 500 гривень, а не 3800. Всім добра.